Привіт, буду говорити про таке. Більшість людей на Уманщині живе своїми проблемами. Їх війна не цікавить, їх цікавить свій корисливий комфорт. Вони люди, вони уманчани, європейці. Уманщина, я говорю і про села біля Уманщини, вони живуть своїм життям. Їх цікавить свій комфорт, щоб наїстись, щоб були гроші. І кожен, ну, на показ, що патріот, а насправді кожний сам за себе. Дуже люди жорстокі. Люди думають за себе, за свої сім'ї. Вони не хочуть думати за державу. Ну, може, це не так. Але своє виживання важливіше, ніж виживання держави. Виживання своєї родини, свого роду важливіше, ніж виживання держави. І я бажаю сказати, що дуже якось в нас на Уманщині класове суспільство. В нас на Уманщині дуже класове суспільство. В нас рабовласники і раби, або феодали і простолюдини. В нас суспільство таке, що одні получили з незалежністю все, а другі нічого. Що я получив, ну, в спадок від батька? Та, по суті, своє житло, якась там апаратура радянська, підсилювачі, і більше я, ну, по суті, ну, нічого, ну, земельну ділянку в поганому місці, ну, і по суті в мене нічого нема. А хтось відрами, хтось горами, хтось океанами, морями кучу всього получив після розвалу Радянського Союзу. І ці люди не помагали Чорномазу, коли він сидів в в'язниці. Вони не боролися, не наймали юриста, вони не помагали, вони були пособниками системи. При Горбачові, при Андропові, при Черненко, при Брежнєві. Вони не помагали уманським дисидентам, вони не боролися за незалежність. І виявилось, прийшла незалежність, кучу всього мають. Бізнеси, посади, а я нічого не маю. Мене батько вмер в 95-му. Якби, може, жив, щось би я й мав. Але чо держава не може забезпечити гідного життя, щоб хватало на їжу, одяг, ліки? Чого ні на що не хватає кріпосним? Чого феодалам хватає, а таким, як я, кріпосним не хватає? В нас держава — це не соціальна держава. В нас держава — це держава, де закон нарушається, де, значить, влада Голосують за кого надо. І в нас така держава, але я скажу, я надіюся, що після перемоги ми будемо заможні прості люди на Уманщині. Ми будемо, ну, мати хліб насушний, ми будемо мати рибу, зможемо купити. Я надіюсь, що в нас життя на Уманщині буде краще. Оце така обстановка. Я надіюся, що влада в Києві проведе реформи, влада уманська буде старатись на місцях, на хоча б пенсія мінімальна 500 євро, 500 доларів. Ну, я розумію, ну це мало, в мене 2361 гривня. Це мало. А скажете, шикували при Порошенку. А при Порошенку була 70 доларів пенсія, десь 1400 чи 1500, теж малі гроші. При Яценюку там 30 баксів пенсія. І я скажу, інфляція долара. В 2007 була пенсія мінімальна 100 баксів. Ну зараз від 2007 вже 2027, ще 3 роки і пройде 20 років. Велика буде інфляція бакса. І я вважаю, що це за обстановка? Що це за обстановка, що влада скорочує все, влада не дбає за людей. І я вважаю, треба братися за розум, треба братися за правду, за волю, долю. От я вмію кличкувати професійно, ну я не можу себе захистити. З кулаками не підеш і ногами, ударами проти серйозних людей на Уманщині. Я вважаю, що треба старатись якісь реформи проводити, треба допомагати бідним, треба робити якісь легкі роботи, щоб треба якось збільшувати робочі місця на Уманщині. Треба старатися для уманчан-європейців. І треба робити так, щоб було легше простим людям. Простим людям буде легше, і це буде хорошо. Я вважаю, що треба старатися. Але я вважаю, що влада київська зробить краще життя гідне після нашої перемоги, що хоч пенсія буде 500 доларів. Я вірю, що «Слуги народу» і Зеленський зроблять пенсію 500 доларів чи євро. І ми будемо жити щасливо, буде роботи навалом для людей. Вірю, що все буде в нас добре.